Слово «сердечний» найчастіше вживається як позитивна характеристика людини. Підкреслює чуйність, доброзичливість як основні риси її вдачі. Тобто про людину можна сказати, що хтось є добрий, чуйний, вірний, відданий. В польській мові ми також маємо cały bank serdecznych słówek. Щоб описати людину, ми можемо сказати, що хтось є serdeczny, kochany, miły, ciepły, dobry, życzliwy, wyrozumiały, bezinteresowny, miłosierny, przyjacielski. Ми можемо сказати, що хтось ma dobre serce, ma serce na dłoni, a ktoś może sercem być przy kimś. Сердечна людина може kogoś pocieszyć, podnieść na duchu, podać pomocną dłoń, otoczyć życzliwością i opieką, sprawić radość. Я вам всім бажаю, щоб завжди вас оточували тільки сердечні, чуйні люди.